Усім привіт! Сьогодні у нас чизкейк полуниці в шоколаді. Підписуйтесь на канал та зберігайте рецепт. Усім смачного! А тепер переходимо до приготування нашого полуничного гелю. Ось тут я замочила водичкою желатин і зараз буду фрулати нашу полуницю. Так, ось моя перебита полуниця блендером. І зараз я буду проціжувати її від кісточок. Ось таким чином. Так, тепер що робимо? Крохмаль змішуємо з цукром, додаємо до нашої полуничної маси, гарно перемішуємо, переносимо в каструльку з товстим дном та доводимо до кипіння. Ось так. Перед тим, як маса закипить, я ще додаю трішки лимонного соку. Так, ось наша вже проварена суміш полунична з цукром, кукурудзяним крахмалем, з соком лимону. І зараз ми додаємо желатин, лишню воду забираємо і розчиняємо цей желатин гарно. Ось таким чином. Поки він повністю не розійдеться. Помішуємо, поки він повністю не розійдеться. Так, на цьому етапі залишаємо масу остигнути. Наше остивше полуничне пюре переносимо в рукавичку. Насамперед печиво пробиваємо блендером в кришку і паралельно топимо масло. Ось моя кришечка, я вже все пробила. І раджу пробивати не все відразу, а потрішки. Так вони скорше і ліпше проб'ються. А ось моє розтоплене масло. Зараз я масло виливаю оцю нашу кришечку. Беру ложку і гарно-гарно усе перемішую. Ось так. Тепер беру нашу формочку і буду викладати Потрішечки завжди. Так, дуже зручно взяти стакан і ось так вталовувати ним. Після того, як ми сформували ось таку формочку, відправляємо її відпочити в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А ми переходимо до приготування начинки. Насамперед пробиваю в пюре нашу полуницю. Тепер у планетарій я поміщаю наш крем-сир, цукер та полуницю і гарно все перемішую. Ось так на маленькій швидкості починаємо вводити яйця. Так, тепер переносимо нашу масу кремозну ось сюди. Тепер наш чизкейк ми поміщаємо в духовку, розігріту попередньо на сто сімдесят градусів. І разом з чизкейком ми поміщаємо ось таку формочку з водою. Випікаємо шістдесят-шістдесят п'ять хвилин. Ось наш чизкейк вже спікся. Я покриваю його клубничним пюре і залишаю до завтра. Так, а ось наш чизкейк, він вже у нас остиг, настоявся, і зараз ми його будемо розпаковувати.
Ось який красень у нас вийшов, і зараз ми його покриваємо шоколадом. Так, ось моя нутелла. І ось так ми її наносимо. Так, щоб вирівняти поверхню, я заливаю глазур'ю. Трішечки декору, і ось яка краса в нас з вами вийшла. Вийшла. Ну і, звичайно, розріз.
Ти куди? Ти куди підеш? Ти куди?